United States started to provide military aid to Ukraine only in May 2022.
США почали надавати військову допомогу Україні лише у травні 2022 року.
What was the conversations behind closed doors about what aid should be provided to Ukraine?
Які розмови тоді велись за зачиненими дверима щодо допомоги, яку потрібно надати?
What was the negotiation?
Яким був процес переговорів?
Well, we always have the same set of conversations.
У нас завжди однаковий процес обговорення.
Only want to transfer weapon systems that are relevant.
Ми хочемо передавати лише ті системи озброєння, які дійсно необхідні.
So, over time, Ukrainians have been able to handle more significant, complicated systems, but there are some systems that the Ukrainians weren't ready for last year.
З часом українці змогли впоратись із складнішими системами озброєння, але були деякі системи, до яких українці були не готові минулого року.
We have sensitive material in some of our defense systems.
Також у деяких наших оборонних системах є чутливі матеріали, і ми просто не можемо експортувати їх в інші країни, оскільки ці системи мають конфіденційну таємну інформацію.
So there are some systems we simply can't export to other countries because these systems have proprietary top secret information.
Крім того, ми маємо деякі зобов'язання перед Росією, яких, на мою думку, варто дотримуватись.
And then we've made a couple commitments to Russia that I think are worth sticking to. One is that the United States isn't going to put our own troops in the battle to fight Russians directly.
Одна з них полягає в тому, що Сполучені Штати не збираються використовувати власні війська, щоб безпосередньо воювати з росіянами.
And so, we look at all of those factors when weighing what kind of support to give Ukraine.
І по-друге, ми не збираємось надавати зброю, яку Україна збирається використовувати для атак всередині Росії. Тож ми розглядаємо всі ці фактори, коли вирішуємо, яку підтримку надати Україні.
But even with those factors in place, we have been able to get Ukraine more significant military material than we have probably sent any of our other partners that have been involved in active conflict over the past decades.
Але навіть з урахуванням усіх цих факторів ми змогли надати Україні більше військової техніки, ніж ми надіслали іншим нашим партнерам, які були залучені в активних конфліктах протягом останніх десятиліть.
Ukrainian military aid developed, evolved from javelins to air defense system.
Військова допомога Україні еволюціонувала від джавелінів до систем протиповітряної оборони.
Long story short, to just provide everything necessary more faster to avoid so many deaths?
Чи розглядають Сполучені Штати варіант надати усе необхідне одразу і таким чином уникнути великої кількості смертей?
Well, first of all, the United States doesn't have everything sort of sitting in ports ready to go.
По-перше, Сполучені Штати не мають усього необхідного одразу.
It takes us a while to get the material we have ready for export.
Воно не стоїть у портах, готове до відправлення. Нам потрібен час, щоб отримати готовий матеріал для експорту. Іноді ми фактично виробляємо обладнання та надсилаємо його.
Sometimes we are actually producing the equipment and sending it directly.
Ми також хочемо запевнити, що ми не наражаємо себе на небезпеку.
We also want to make sure that we are not exposed.
Якщо ми надсилаємо в Україну ракетні комплекси «Джавелін», ми маємо переконати, що на складах залишається достатньо, щоб захистити Сполучені Штати та наше власне військо.
So if we're sending Ukraine Javelin missiles, we have to make sure that we have enough to protect the United States and our troops.
Потім ми маємо навчити українців, як використовувати це озброєння.
So, and then we have to get Ukraine trained on these systems, right?
Ми не можемо просто надіслати українцям ракети «Петріот», якщо вони не знають, як ними користуватись.
We can't just send the Ukrainians Patriot missiles. They don't know how to use them.
Тож потрібно витратити час, щоб навчити Україну користуватись цими складними системами.
So we need to take the time to train Ukraine as to how to use these complicated systems.
Ми не можемо просто взяти військових Сполучених Штатів і все наше обладнання і через 1-2 дні передавати це Україні.
So we can't just take the United States military and all of our equipment and in 1 or 2 days give it to Ukraine.
Ми повинні переконати, що ми самі захищені. Це мій першочерговий обов'язок – захищати Сполучені Штати Америки.
We have to make sure that we're protected. That's my number one obligation, to protect the United States of America.
І по-друге, ми повинні переконатись, що це озброєння не просто лежатиме на складах.
And two, we have to make sure that that material isn't just sitting in a warehouse.
Коли ми відправляємо його в Україну, ми маємо переконати, що українці знають, як ним користуватись.
When we send it to Ukraine, we have to make sure that the Ukrainians know how to use it.
Also in May, when there was the first package of military aid to Ukraine, Congress decided to vote for Lend-Lease Act for Ukraine.
У травні, коли голосували за перший пакет військової допомоги Україні, Конгрес також вирішив проголосувати за закон про ленд-ліз для України. Чому ви вирішили це зробити і яку роль ленд-ліз відіграє зараз?
Why you decided to do that, and what part it plays right now?
I'm not sure what role it's playing right now.
Я не впевнений, яку роль ленд-ліз відіграє зараз.
I know it was important to some of my colleagues to get that legislation passed.
Я знаю, що для деяких моїх колег було важливим проголосувати за це.
I mean, the fact of the matter is, with or without the Lend-Lease Act, we have the ability to get Ukraine whatever we want.
Справа в тому, що із законом про ленд-ліз або без нього ми все одно можемо надавати Україні все, що вважаємо за потрібне.
So, I know that many members thought that that was an important piece of legislation, but
Я знаю, що багато законодавців вважали, що це важливий законопроект, але ми і так надаємо Україні те, що їм потрібно, через пакети асигнувань на надзвичайні оборонні потреби, які ми регулярно приймаємо для України.
we're going to get Ukraine what they need through our emergency defense appropriations packages that we
Do you think everything been done the way it should have been done during this year?
Підводячи підсумки цього року, як ви вважаєте, чи все було зроблено правильно? Чи змінили б ви щось у рішеннях Сполучених Штатів, НАТО чи інших союзників?
Would you change anything in the decision of the United States or allies or NATO?
Що можна було б зробити інакше?
What do you think might have been done differently?
Well, I think the United States and the Biden administration has done virtually everything.
Я думаю, що Сполучені Штати та адміністрація Байдена зробили практично усе можливе.
If I have any misgivings about what's happened, it's been maddeningly slow to get some of our European allies to step up and provide the same level of military support that the United States has.
Якщо у мене є якісь сумніви, вони стосуються неймовірно повільного процесу тиску на деяких наших європейських союзників, щоб ті активізувались і надали аналогічний рівень військової підтримки, що й Сполучені Штати.
I mean, it's absolutely extraordinary how much money the taxpayers of the United States have decided to put into Ukraine.
Це просто дивовижно, скільки грошей американські платники податків вирішили вкласти в Україну. Це звичайні американці, сантехніки, вчителі, які щотижня пересилають частину своєї зарплати в Україну.
I mean, these are ordinary Americans, plumbers, teachers.
Але, на жаль, в Європі процес не виглядає так само, хоча бої відбуваються набагато ближче до них.
That's not happening the same way in Europe today, even though the fight is much closer to them.
Тож я вдячний за підтримку, яку надали багато європейських країн.
So I'm grateful at the support that many European countries have given, but the fact of the matter is the United States taxpayer is doing more right now.
Але справа в тому, що платники податків Сполучених Штатів зараз роблять більше. І я хотів би, щоб допомога європейських платників податків трималась на такому ж рівні, як і в Сполучених Штатах.
And I'd like to see the European taxpayer match what
Regarding the preventing the situation, because technically Russia invaded Ukraine in 2014, and it's been happening for 8 years before this moment, sanctions, which were raised by Republicans, do you think it was a mistake?
Щодо можливості запобігти цій ситуації. Фактично Росія вторглась в Україну у 2014-му, за 8 років до нинішнього повномасштабного вторгнення. Чи вважаєте ви, що були речі, які слід було зробити інакше? Наприклад, ви виступали проти санкцій щодо «Північного потоку-2», які запропонували республіканці.
Should have sanctions put in place and never lifted?
Як ви думаєте, чи це була помилка?
That's not true, actually. I didn't oppose Nord Stream 2 sanctions.
Насправді це неправда. Я не виступав проти санкцій щодо Північного потоку-2.
So the United States has imposed sanctions, and I've always supported those sanctions.
Сполучені Штати запровадили санкції, і я завжди підтримував ці санкції.
The problem was our partner Germany decided to go forward with the pipeline, notwithstanding the sanctions that we had put in place.
Проблема полягала в тому, що наш партнер Німеччина вирішила продовжити будівництво трубопроводу, незважаючи на санкції, які ми запровадили.
There were some people that wanted us to sanction Germany, our ally, over Nord Stream 2.
Були деякі люди, які хотіли, щоб запровадили санкції проти Німеччини, нашого союзника, через Північний потік-2.
Many of us thought that was not a good idea.
Багато з нас вважав, що це погана ідея.
We're clearly in the position we're in today because Europe made a long-term decision to be reliant on Russian gas and Russian oil.
Ми явно в тому становищі, в якому перебуваємо сьогодні, тому що Європа прийняла довгострокове рішення покластись на російський газ і російську нафту.
And we told them over and over again that that was a bad decision, that that was going to make them vulnerable, that they shouldn't trust Putin.
Ми знову і знову говорили їм, що це погане рішення, що це зробить їх уразливими, що вони не повинні довіряти Путіну. Європа, на жаль, вирішила залишатись залежною від російських нафтопродуктів, і зараз вони та увесь світ платять за це ціну.
Europe, unfortunately, decided to stay reliant on Russian petrochemicals, and they and the world are paying the price for that.
Але я скажу, що для України найголовніше – це об'єднання США та Європи. І якби Сполучені Штати ввели санкції проти Європи через Північний потік-2, це створило б фундаментальний розрив між Сполученими Штатами та Німеччиною, між Сполученими Штатами та Європою.
But I'll tell you, the most important thing for Ukraine is the United States and Europe being united. And had the United States sanctioned Europe over Nord Stream 2, that would have created a fundamental break between the United States and Germany, the United States and Europe.
Це, ймовірно, унеможливило б нашу співпрацю щодо інших питань по Україні.
That would have likely made our reliance on other Ukraine policy impossible.
Отже, були люди, які хотіли розділити Сполучені Штати з Європою, і вони використовували питання Північного потоку-2 як механізм, щоб зробити це.
So you got a lot of folks here that wanted to break apart the United States from Europe, and they would break the United States from Europe.
Таким був їхній план. Тим людям, які підштовхували Сполучені Штати запровадити антиєвропейські санкції через Північний потік-2, було байдуже на Україну.
That was their agenda. So the folks that were pushing the United States to sanction Europe over Nord Stream 2 didn't care about Ukraine.
Вони намагались відокремити Сполучені Штати від Європи. Це люди, які сповідають гасло «Америка на першому місці».
They were trying to separate the United States from Europe. They were America First, the Trump people who just believed that the United States should have no integration with the rest of the world.
Вони були людьми Трампа, які просто вірили, що Сполучені Штати не повинні інтегруватися з рештою світу. І це був їхній механізм розділити Сполучені Штати з Європою.
And this was their mechanism to try to break.
If coming back to the beginning of
Якщо повернутись до початку роботи президента Байдена у Білому домі, одним із перших людей, з ким він зустрівся, був Володимир Путін.
work of President Biden in the White House, one of the first people he met was Putin.
І лише після цього він зустрівся із президентом Зеленським.
Do you think on international arena it had some negative
Як ви думаєте, чи мав якийсь вплив на міжнародній арені той факт, що Путін був одним із перших, з ким Байден зустрівся?
the fact that Putin was one of the first
No, I mean, listen, the president has to do business with everybody.
Ні, президент повинен мати справу з усіма.
I am somebody that supports talking with your enemies.
Я той, хто підтримує ідею діалогу з ворогами. А думку про те, що це слабкість, говорити з людьми, з якими ви не згодні, я вважаю поганою та небезпечною політикою.
And this idea that it's dangerous, and I will support Republican and Democratic presidents when they talk to our friends, but I'm also going to support them when they talk to our adversaries.
Я підтримую президентів як республіканців, так і демократів, коли вони спілкуються як з нашими друзями, так і з нашими противниками.
Are there any restrictions so far regarding aid to Ukraine?
Чи є наразі якісь обмеження щодо допомоги Україні? Чи є щось, що Сполучені Штати не вважають за потрібне надавати на даний момент?
Is there anything that the United States doesn't think should be provided?
Well, we certainly have sensitive technology that we don't provide to Ukraine,
У нас, звичайно, є чутливі технології, які ми не надаємо Україні, які ми не надаємо жодному з наших союзників.
provide to only any of our allies.
Ми також взяли на себе зобов'язання не надавати зброю, яка буде використовуватись для здійснення атак на території Росії.
We also have made a commitment to not provide weaponry that's going to be used to launch attacks inside Russia.
Тому є певні обмеження щодо того, що ми можемо надати Україні.
So there are certain restrictions to what we can provide Ukraine.
Але за останній рік ми знайшли спосіб виділити Україні абсолютно виняткові обсяги допомоги. Я думаю, що часто розмова застряє на тому, що ми не надаємо, замість того, щоб подякувати американському народу за те, що він вже надав.
We have found a way last year to get Ukraine absolutely exceptional amounts of aid people.
І я вам скажу, що ви втратите американський народ, якщо будете говорити йому знову і знову, що вони недостатньо роблять для України, бо вони цього не відчувають.
Keep telling them over and over again they're not because they don't feel that right? They work hard for their money, and they're glad to give a portion of their paycheck to
Вони тяжко заробляють свої гроші і тим не менш раді віддавати частину своєї зарплати на захист України.
I think it's important to acknowledge that rather than over and over again.
Важливо це визнавати, а не говорити американському народу знову і знову, що вони роблять недостатньо.
Other countries building their military to have a chance to be protected.
Нині багато країн нарощують озброєння, щоб захиститися від агресивних авторитарних держав.
So what are your expectations this year?
Які ваші очікування від цього року?
Well, my hope is that this is the year that
Я сподіваюся, що це буде рік, коли Україна виграє війну.
I don't think that's unrealistic.
Я не думаю, що це нереально.
The Russian military is weak, and I think our sanctions will make them even weaker.
Я вважаю, що російська армія слабка, а наші санкції зроблять її ще слабшою. Я також сподіваюся, що це буде рік, коли демократія трохи відновить свої позиції у світі.
And I hope this is also a year where democracy rebounds a little bit around the world.